Вітер у груди, сонце у спину, ідемо вперед, не знаючи спину. Ні кроку назад, ні кроку на місці. Герої живуть у кожній колисці. Хтось залишився, втративши силу, комусь від початку обрізали крила. Гарячі серця, характер зі сталі, бувайте здорові, а ми йдемо далі. Нас не лякає ні сніг, ні болото, не тягне у прірву монет позолота. Долаємо мужньо усі перешкоди, ми з іншого тіста, міцної породи. Комусь заважають високі паркани, одні заблукали в густому тумані. Залишимо їм ордена і медалі, хай носять щасливо, а ми йдемо далі. Куди б не завели шляхи і дороги, ми дякуємо мамі, ми дякуємо Богу, друзям, що поруч у зв'язці одній за тебе підуть у смертельний двобій. Рідній землі наш доземний уклін, що дала мету і підняла з колін. Немає нам місця на п'єдесталі. Ставайте, хто хоче, а ми йдемо далі.